Так, курс для новичка. Крипта. Крипта. Ого. OLX. Що ж нам пропонують там? А ні, тут взагалі страшно. Криптоінвестор з нуля. Цікаво. Криптоінвестор з нуля. Нам пропонують зберегти свої заощадження від інфляції, створити пасивний дохід від 60% річних у доларів вже під час навчання, навчитись підбирати монети з прибутковістю від 300 до 2000. Кажу, до 2000. 22 тисячі і більше процентів. Охренеть. Звісно, програма курсу, дивимося. Принципи найкращих інвесторів, фінансова грамотність, блокчейн, топ криптовалюти і гаманці. Цікаво, цікаво. Пасивні види заробітку. Тут навіть калькулятор є, нічого собі, стартовий капітал. В мене буде $500 точно, щоб запхати місяців. Давай цілий рік. Середня дохідність відсотків. Ну, я не знаю, це завжди буде фіксовано. Хай буде 10. Додана до докладання кожен місяць, тобто реінвест. Хай буде 50. Порахувати. Так, кінець. У мене буде $2600. Ахіреть, нічого собі, це воно порахувало, тупо в процентах. Взагалі не розумів принцип такого калькулятора, якщо чесно. Форма навчання. 400 баксів, 800, 2000 з половиною. Так, може є щось безплатне краще. Я якраз побачив у новинах курс від Мінцифри ще десь у 2023 році, але як кожен безкоштовний продукт, потрібно зразу знати наперед, що на початку він буде таким собі, ну, м'яко кажучи, поганим. Тому пройшло трошки часу, тобто 2 роки, і я пройшов весь курс від Освіта Дія. Тож у мене виникає зразу декілька запитань, чому так мало переглядів і чи насправді все так погано. Тож, чи є взагалі в цьому якась користь тоді? І почнемо, звісно, з не дуже хорошої новини, те, наскільки взагалі наші люди хочуть навчитися саме криптовалюті. Я, наскільки пам'ятаю, в першому модулі колись, як я тільки заходив вперше, тут був лічильник переглядів, лайків. Там я, на жаль, не зберіг скріншотів, але якщо десь знайду, то покажу.
І якраз на першому модулі було близько 20 тисяч переглядів, на другому там менше, а на третьому ще менше. І от така от ситуація. А тепер гляньмо на статистику, скільки взагалі людей користуються криптовалютою. Ну і, звісно, не можна виключати домальовування статистики, це само собою. Але загалом тенденція вона є зростаюча. Тобто до криптовалюти інтерес навпаки, якби ого-го який. Але і потенціал, звісно, присутній. Тож це як угоди на ф'ючерсах, так і спот, і P2P, звісно. З іншого боку, мені стає трохи не по собі, то що декілька тисяч пройшло безкоштовний курс від Освіта Дія, а користуються мільйони. Я часто бачу у своїх приватних, мені пишуть різні люди, розкажи, як там взагалі лімітку виставляти, як там ф'ючі працюють і що таке взагалі плечі кредитні, або фандінг, наприклад, або чітка комісія з'їдається при закритті позицій та утримуванні. Оце все є якраз база, яку потрібно вивчити перед тим, як взагалі лізти на якісь там торги. Ну і, звісно, в цьому тут є основні поняття, що таке біржі, які вони бувають, які є типи операцій на ринку, і що таке декси, до чого це все йде, і, звісно, метавсесвіти. Тож, я одразу розповім про свої враження від проходження курсу. Тож, пройдемося з першого модуля. Я перегляну коротеньку програму і одразу буду коментувати. Загалом цей курс, ну точніше перший модуль, він про взагалі супероснову, що таке є саме цифрові гроші, біткоїни наші. Корисно для тих людей, які взагалі не знають, що таке біткоін, бо от вроді би спілкуйся з криптоном, але питайся його, що таке біткоін, то відповідає от таким формулюванням, як оце. От, наприклад. От просто це електронна платіжна система. От так от. Чисто по гуглі її кажуть. Хоча насправді там поняття досить таке обширне, яке тут і описане, що мені насправді дуже сподобалось. Загалом тут більше нічого такого цікавого для мене не було, бо я хочу нагадати, що в цій сфері я вже більше 2 років, тому здивувати мене прям нелегко, так би мовити. Тож, наступний модуль, другий. Оце є вже набагато цікавіша штука. І якщо брати взагалі з цих всіх модулів, що я основне для себе вибрав, я хоч і криптан, і стараюся вивчати дану сферу, я дуже хотів дізнатися, які є ще консенсуси. Тобто я знаю основні два. Перші — це є Proof of Work, тобто це у нас біткоін, як яскравий приклад, то якраз потрібно віддавати свої потужності на те, щоб мережа працювала. І відповідно воно там все існувало. І наступна основна — це є Proof of Stake, тобто яскравим прикладом є ефір. І там єдине, що потрібно, це просто мати монети і їх заблокувати. Таким чином, мережа стає децентралізованою і безпечною. Це два різних підходи. І, в принципі, все, що я знав. Ще розумів, що, можливо, є якісь треті, але про них якось не дуже часто говорили. І навіть коли я гуглив, от які є ще консенсуси, мені взагалі нічого не вибивало. А в цьому курсі є, тут їх досить таки багато. Але я б не сказав, що вони якісь містять унікальне в собі, це, скоріше всього, обновлене Proof of Work, Proof of Stake, тільки вони дуже різні. Я навести приклад зараз не наважусь, але там є дуже багато, насправді, що мені дуже сподобалося, бо я цю інформацію шукав, а от коли я вже назву знайшов з цього курсу, я його погуглив, отам інформація якраз вся і чомусь показалася. Ну, ладно. Модуль другий це якраз про типи операцій, там трохи про ризики, про гаманці. От гаманці — це дуже корисна тема, до речі, бо, як то кажуть в крипті, якщо не твої ключі, не твої гроші. Отут якраз дуже добре це показано, навіщо це. То дуже потрібно саме для тих людей, які от якраз зелені, бо з криптовалютою тільки так працювати, а не просто завести пару доларів, там поторгувати на ф'ючерсах. То це можна сказати, що не крипта, а просто, ну як то м'яко сказати, лудоманить людина. Тож, модуль третій. Тут є вже більше про децентралізовані додатки, іменно які побудовані на блокчейні. Тож, теж дуже цікава штука. Тут розказано деякі українські проекти, які в цьому залучені, є деякі представники від них, особливо це є Ethereum Ukraine, Ukraine DAO та інші. Ну, вони вже менш відомі, але все одно вони є і щось розробляють. Це дуже круто, насправді. А модуль третій — це вже більше от якраз про крипту, бо тут йде робота вже з самими інструментами на блокчейні, ніж зайшли в CEX, тобто звичайну біржу, От найбільше відрізняється це від CEX біржі, тому що хоч не хоч, на таких біржах звичайних, таких як Binance, Bybit, там все насправді максимально централізовано і від слова блокчейн там хіба що лише одна назва, навіть якщо там є розділ Web3, але це не зовсім гарантує то, що ви будете користуватися іменно на самому блокчейні. Тому найкраще це користуватися от такими децентралізованими рішеннями. Це буде трохи спочатку складно, але потім нас от просто зрозуміти, що це круто. Навчитися проводити транзакції, свапати, використовувати різні пули, так би мовити, стейкінгом займатися децентралізовано. Це дуже круто насправді. Тож, третій модуль саме про це. І там, звісно, ще є розділ про мета-всесвіти. От ви якраз бачите на фоні, як я граю в одну гру. Якраз вона повністю на блокчейні, тому класно, круто, мені подобається. От якраз всередині модуля буде теж дуже крутенька штука з мета-всесвітами. Вона мені теж дуже сподобалася і, до речі, там можна знайти морду Порошенка. Тож модуль четвертий, як заключний, це вже більше про безпеку. Тут багато технічних моментів, насправді пояснювати не сильно та й хочеться, бо тут, безпека, що не потрібно просто вестись на шахраїв і, звісно, розбиратися. Тож, загальний мій висновок про цей безплатний курс, в принципі, непогано, як для безплатного продукту. Тому його можна пройти навіть за тиждень, можна за два. Цілком реально. Якщо оцінити в зірочках, то в принципі 4 з 5. Всім рекомендую насправді. Тож, з вами був Сльози Ефіра. До наступного відоса.